Відкриття пунктів незламності, робота закладів дошкільної освіти, облаштування класів безпеки та успіх освітян у міжнародній виставці. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. 26 пунктів незламності та 107 територіально-інформаційних центрів. Саме таку кількість острівців безпеки відкрили на базі запорізьких закладів освіти у 2022 році. Яке завдання постало перед закладами міста з початку війни та хто допоміг у їхньому облаштуванні, дивіться в сюжеті. До того, як стати пунктами незламності, навчальні заклади були територіально-інформаційними центрами. Забезпечення всім необхідним стало першочерговою задачею для міської влади. Завдання ТІЦів та пунктів незламності – єдине надання мешканцям міста важливої інформації, можливість сховатися у разі повітряної тривоги та зігрітися і зарядити техніку у разі відключення світла.
Люди можуть звертатися за інформаційними послугами. У разі відключення світла люди можуть прийти зарядити мобільні телефони. В разі нестачі резервної енергії ми готові готувати їжу та гарячі напої на буржуйках. У нас є радіоприймач, це як альтернативний варіант зв'язку.
Ми перетворюємо наші територіальні інформаційні центри тепер в пункти незламності. Тут є генератор, тут є своя котельня. Якщо навіть немає світла, то тут буде працювати котельня і буде тепло. Є запаси їжі, є запаси води.
У роботі пунктів незламності беруть активну участь представники різних міжнародних волонтерських та благодійних організацій. Вони допомагають у придбанні найголовнішого на сьогодні – генераторів. Окрім цього, забезпечують заклади й іншим технічним та гуманітарним обладнанням.
Благодійні організації співпрацюють з нами, благодійні організації «Посмішка», «Пролісок», «Червоний хрест». Вони привозили нам ковдри, постільну білизну, розкладачки. Ми отримали 2 холодильники для пункту незламності. У нас є термопот, термоса, ну, тобто таке все необхідне для пунктів незламності.
Облаштування ТІЦів також стало можливим завдяки проєкту «Академія Фандрайзинг», започаткованим Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради.
Ми написали грантову заявку і отримали допомогу на устаткування нашого укриття більш ніж на 150 тисяч. Ми отримали стільці, ми отримали столи, ми отримали біотуалети, портативні туалети для людей, які маломобільні.
Міська влада наголошує на взаємодії представників системи освіти з батьківською громадою, бо саме така співпраця, а можливо і конструктивні зауваження зі сторони батьків, можуть покращити роботу пунктів незламності.
Зараз маємо 5 кубів дрів, частину вже підготували до використання, буржуйки робочі.
Освітяни докладають багато зусиль заради нашої перемоги. З самого початку вони поєднали навчання з волонтерством та психологічною підтримкою не тільки мешканців Запоріжжя, а й внутрішньо переміщених осіб. Стрім лабораторії у закладах дошкільної освіти міста Запоріжжя. У чому полягає їхня суть та як вихователям вдалося організувати й інші форми роботи у дистанційному форматі, дивіться далі. Вихователі закладу дошкільної освіти номер 205 «Світлиця» у повній мірі переналаштувались на навчання онлайн. Тепер звичні заняття за партами для дітей раннього та старшого віку проходять дистанційно, але з новими методами роботи. Переглянути матеріал можна на YouTube-каналі, на якому в 4 рази більше підписників, ніж вихованців ЗДО.
В нас працюють вихователі у блогах, на сайтах і працює дві закриті групи у Фейсбуці. Саме там вихователі викладають пізнавальний контент на кожен день. Двічі на тиждень вихователі зустрічаються із своїми вихованцями засобами онлайн-конференції.
Ми повторили сьогодні цифри, фрукти, склад числа, геометричні фігури. У нас був герой Грінч. Ось він вкрав у нас новорічне свято.
Вихователям навіть вдається знімати авторські казки з фольклорними мотивами та саморобними персонажами. Таких в'язаних головних героїв уже декілька, та й цього достатньо для того, аби створити для дітей не одну казку.
Чому не можна ображати один одного? Чому не можна їсти сніг? Але чому треба ділитися іграшками? Наші казочки-вихованочки допомагають дітям зрозуміти ці важливі речі, які дуже важко пояснити. Коли ми вив'язуємо якусь нову іграшку, то ми обов'язково дітей спочатку знайомимо з нею, представляємо. У нас є свій блог, ми туди виставляємо, і дітки з нею знайомляться.
Малі форми українського фольклору ми використовуємо в своїй роботі для виховання патріотичних почуттів, любові до України, до народних традицій.
Для того, щоб виховати науковців, інженерів або конструкторів, було запроваджено стрім освіту. Для цього створено маленький куток з різним обладнанням, живими квітами, акваріумом та знахідками дітей. Та через дистанційне навчання такі дослідження стали віртуальними.
В цьому році в нашому закладі реалізується програма Альтернативна програма розвитку інженерного мислення, стрім освіта або стежинки у всесвіт Катерини Крутій. Перший відділ досліджує природні матеріали і речовини, другий відділ досліджує предметно-перетворювальну діяльність і вводить у світ професій. І у третьому відділі здійснюють вихователі моделювання і конструювання.
Тут діти перетворюються на маленьких дослідників, на науковців, де вони проводять експерименти, досліди. Також вони можуть стати конструкторами. Ми можемо навіть самі зробити сніг, і це дітям дуже цікаво. Також у нас є в групі скринька знахідок. Коли дітки приходять в дитячий садочок, вони приносять різні предмети. Потім ми ці предмети досліджуємо, з чого вони зроблені, для чого вони потрібні. Також ми ще будемо більш вдосконалювати наш куточок, щось, може, придбаємо, будемо розвиватися.
Онлайн-навчання не змінило якість освіти у цьому закладі. Вихователі разом з дітьми прагнули розвитку, тому навіть новий формат та методи стали відкриттям для кожного. На базі запорізьких закладів освіти все частіше відкриваються нові класи безпеки. У них педагоги навчають дітей правилам поводження у різних надзвичайних ситуаціях. Про це в сюжеті. Формування знань правил пожежної, мінної безпеки, правил дорожнього руху та цивільного захисту, а також алгоритму дій під час надзвичайних ситуацій. Саме з такою метою було створено клас безпеки у Запорізькій 92-й гімназії. З його облаштуванням допомогли працівники ДСНС. Вони надали наочні матеріали для дітей та створили окремий куток з технікою, що вийшла з ладу внаслідок неправильного користування. Тут знаходиться і пожежний рукав, і вогнегасник, щоб діти могли на практиці побачити, як вони працюють.
Наш клас безпеки був створений цієї осені. Так були залучені представники головного управління ДСНС Запорізької області. Вони нам надали дуже багато матеріалів для оснащення класу. Це були різні навчальні ігри, це були комікси, розмальовки. Також вони нам надали для пожежного куточку різні муляжі. Після дистанційного навчання ми хочемо залучити до проведення навчальних ігор учнів 8 та 9 класів.
Учителі гімназії мають досвід з інформування мінної безпеки і використовують ці знання під час проведення лекцій. Такі уроки здебільшого актуальні перед канікулами, бо саме на них діти можуть виїхати за місто із сім'єю або потрапити у незнайоме місце з друзями. А у коридорі закладу створена тематична рекреація, де діти можуть вивчити правила дорожнього руху.
У 2016 році я пройшла навчання як інструктор з інформування мінної небезпеки. Для маленьких дітей це інформування проходить у вигляді казки, а для дорослих у вигляді лекцій. Онлайн проходять лекції перед канікулами. Також на зимових канікулах восени у нас проходили заходи, на які приходили діти невеликими групками з дозволу батьків, так як у нас є укриття. Тобто у нас була така змога ще і очно їх проінформувати про мінну небезпеку.
Навчання учнів таким правилам ніколи не завадить. До того ж, цю інформацію можуть послухати і батьки, адже вони також є педагогами для своїх дітей. Досягнення освітян у 13-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2022». Який проєкт представляв один із ліцеїв міста та яку нагороду отримали, розкажемо в сюжеті. Система роботи закладу освіти з виявлення і розвитку інтелектуально обдарованих дітей та молоді. Саме у такій номінації багатопрофільний ліцей номер 99 за підсумками виставки отримав золоту медаль. Та на цьому працівники закладу не зупиняються і вже будують плани на наступний рік.
Нагороду, яку ми отримали наші дівчата, і два диплома – це диплом Міністерства освіти і науки України і Національної академії педагогічних наук, які саме підтверджують нагороду нашого колективу золотою медаллю. Наш колектив педагогічний є учасником багатьох інноваційних проєктів, які започатковує Міністерство освіти України. Тому що якщо ми хочемо, щоб наші діти розвивались, ми повинні розвиватися кожного дня самі. У нас є дуже такі нароботки цікаві і з приводу вивчення рідного краю. Ми вже будемо готувати таку роботу, і з приводу вивчення історії.
На виставці було представлено авторський курс «Досліджую рідний край». Робота над ним тривала 3 роки. Зараз очне навчання і онлайн-заняття не відрізняються, бо у закладі наявні ресурси, які допоможуть учням у дослідницькій діяльності.
Дитина починає спостерігати за листям, коли вона опадає, як змінюється колір листя, чи можна спалювати опале листя, чи може бути якась користь від опалого листя. Дітям дуже цікаво працювати над такою темою, зазвичай, може, на яку вони не звертають увагу. Спочатку це була ідея просто створення авторського курсу для роботи авторської програми, а потім ми зрозуміли, що це саме цікаво для дітей обдарованих, тому що ця дитина має потребу в чомусь унікальному. Їй потрібно розвивати критичне мислення цієї дитини, потрібно з нею додатково працювати.
Наш курс надає можливість дитині опанувати знаннями про природу, економіку, культуру, історичне минуле і сьогодення Запорізького краю. Курс дуже органічно інтегрується з концепцією нової української школи.
Не тільки авторським курсом пишаються педагоги ліцею. Цей рік був продуктивним та успішним і для викладачів, і для їхніх учнів. Та наступний рік неодмінно принесе ще більше перемог. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Хортицький – найменший та наймолодший район міста, де функціонують 16 закладів дошкільної освіти і 15 закладів загальної середньої освіти, інклюзивно-ресурсний центр та заклад позашкільної освіти.
З початком дії воєнного стану поле діяльності педагогів стало ширше. Окрім безпосередньо освітньої діяльності, вони активно долучилися й до волонтерського руху. На базі закладів загальної середньої освіти сьогодні працюють територіальні інформаційні центри та пункти незламності, де освітяни чергують, надають інформаційну та психологічну підтримку населенню, проводять лекції, тренінги. У консультативних пунктах «Говоримо українською» надають практичну допомогу населенню. Завдяки співпраці з громадськими організаціями вдалося покращити облаштування найпростіших укриттів. Запорізька гімназія номер 51 бере участь у проєкті «Сейвіт заклад дошкільної освіти 235 Горошинка». Завдяки співпраці з фондом «Єдність та майбутнє» не тільки поповнив фонд укриття, а й встановив вентиляційну систему. Запорізький колегіум «Мала гуманітарна академія» працює з фондом «Вільна птаха». Вчителі колегіуму беруть участь в спільних заходах для дітей-переселенців «Промінь світла». Незважаючи на умови, які створюють для освітян сьогодення, в пріоритеті залишається якість надання освітніх послуг. Значним здобутком для району є участь шкіл у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2022». Золотою медаллю нагороджений Запорізький багатопрофільний ліцей номер 99, а срібну нагороду отримала Запорізька спеціалізована школа номер 40. Запорізька гімназія номер 91 встановила всеукраїнський рекорд на найбільшу кількість проведених уроків онлайн з фізичної культури у проєкті «Перемагаємо разом». Запорізький багатопрофільний ліцей 99 та Хортицький академічний ліцей мають переможців обласного етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді. У районі вже більше 20 років працює система учнівського самоврядування «Махюінт». Вже традиційним для закладів освіти Хортицького стала участь в уроках доброти та благодійних акціях. Незважаючи на воєнний час, тут привчають піклуватися про довкілля і бачити прекрасне. Ліцеїсти Хортицького академічного ліцею висадили вишневий сад перемоги. У Запорізькому колегіумі «Мала гуманітарна академія» завдяки соціально-екологічному проєкту «Сортуй майбутнє» зібрали кошти на придбання кущів троянд та хризантем для благоустрою шкільної території. В межах співпраці з громадською спілкою ЗП «Платформ» заклад отримав 30 тисяч гривень на реалізацію шкільних проєктів. Заклад дошкільної освіти номер 205 «Світлиця» створив віртуальну стрім-лабораторію «Мудрогелики», де створюють умови для пошуково-дослідницької діяльності дітей. Інструктори з фізичної культури спеціального закладу дошкільної освіти номер 232 «Сіренький зайчик» та закладу дошкільної освіти номер 236 «Сонячний» реалізують проекти «Розумні рухи» та «Казкова фізкультура». Педагогічні працівники створюють максимально комфортні умови для розвитку дітей дошкільного віку, формування необхідних компетентностей у різних видах діяльності.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк.
Надзвичайно, насправді, важким видався 2022 рік для освітян, і для керівників закладів освіти, і для всіх працівників системи, і батьків, і дітей. Освіта в умовах воєнного часу потребує чітких, невідкладних рішень, створення нових механізмів задля налагодження освітнього процесу. І попри все, система освіти міста Запоріжжя тримається. І продовжуючи працювати у важких умовах війни, наші педагоги формують унікальний досвід, переосмислюють роль освіти, її ціннісні складники, беруть на себе новий рівень відповідальності. Сьогодні така потужна педагогічна спільнота міста Запоріжжя, а це 19,5 тисяч педагогічних працівників, технічних працівників, фахівців галузі освіти міста Запоріжжя гідно тримають свій фронт і, долаючи всі труднощі, створюють оптимальні умови для навчання дітей, формують міцну українську націю. Ми високо цінуємо і з великою повагою відзначаємо внесок кожного педагогічного працівника у розвиток освітньої системи міста Запоріжжя. Ми дякуємо всім педагогічним працівникам, які у цей надскладний час в умовах воєнного стану залишилися у місті, у прифронтовій зоні. Вони працюють у закладах освіти, дистанційно проводять уроки для школярів, для вихованців заняття дошкільної освіти, позашкільної освіти. Вони чергують у територіальних інформаційних центрах, вони займаються додатково волонтерською діяльністю. Я пишаюся кожним освітянином, вашим героїзмом і мужністю. Насправді ви герої освітнього фронту і слова вдячності кожному і кожній. Навіть у такий непростий час заклади освіти міста Запоріжжя забезпечують безперервність навчання для всіх здобувачів освіти. А станом на сьогодні це 69,5 тисяч дітей. І ми дякуємо всім учням, всім вихованцям за прагнення до здобуття освіти, за вашу стійкість, незламність. І запевняємо вас, що ми, освітяни, зробимо все можливе для забезпечення освітнього процесу, якісного і безперервного. Ми вдячні всім батькам за розуміння і допомогу. І нехай наша спільна віра, а також підтримка одне одного продовжують наближати нас до перемоги. Наші слова вдячності депутатам Запорізької міської ради в умовах реалій сьогодення для системи освіти ваша підтримка набуває суттєвого значення. Будь ласка, бережіть себе і будьте готові допомагати іншим. Коли українці разом, коли українці вдячні один одному, Нас не перемогти, і нехай так буде завжди. А поки давайте подаруємо рідним та близьким теплі обійми, щирі слова підтримки, усмішки, любов. І я процитую нашого міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета: «Будьмо кожен на своєму місці, працюємо на благо нашої України, допомагаємо і підтримуємо одне одного заради світлого майбутнього».
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі МТМ.